Давніх давен жінки прикладали чимало зусиль для того, аби бути гарнішими. І ось якось зібралися четверо друзяк, поїхали на пленер і зробили неймовірно прекрасні речі. Про все це у наших рожевих окулярах. Хто б міг подумати, що у прадавні часи прикраси придумали чоловіки і виключно для чоловіків для того, аби визначити і підкреслити їх чесноти та соціальний статус. А жінки, які стоти щедро наділені здатністю відчувати прекрасне, дуже швидко адаптували чоловічі відзнаки під власні естетичні бажання та потреби. Про це і не тільки йшла мова на виставці скляних прикрас чотирьох львівських художників. Анатолія Гоголя, Оксани Тарнавської, Марти Сухані та Романа Дмитрика, котрі взялися відновити у нашому місті промисел творення жіночих прикрас із художнього скла. Жіночу красу може оцінити тільки мужчина. І в історії, скажімо, 19, кінця кінця го на початку 20-го століття, в, в дизайні жіночих прикрас в основному відомі тільки мужчини. Якщо ми візьмемо Ляліка, візьмемо Гале, візьмемо Тіфані, візьмемо Сваровські. Чотири покоління Сваровські які дотепер тільки мужчини починаючи з другої половини 19 століття, на українських землях, що входили до складу Австро-Угорської імперії, стали модними та престижними жіночі прикраси з художнього скла. Варто згадати, хоча б Олену Кульчицьку, яка чи не єдина із західноукраїнських художників початку двадцятого століття, працювала над формуванням світського модерного національного образу. Брати Мар'ян та Євген Тарнавський у цій царині досягли віртуо. Поздно а Богдан Войтович, який не лише підтримав традицію, але й відкрив нове дихання у художньому моделюванні прикрас. Варто нагадати про його колекцію скляних жіночих прикрас для державного народного хору імені веревки. Більшість сучасних українських художників, які працюють в ділянці, намис, вони використовують вже готову першу основу. Тобто намистинка є в них придбана, яку зробили там китайці чи інші. Ми, ми робимо нами з своїх власних розробок. І от гутна мотанка, про яку ви питаєте, це якби першу основу, яку я придумав десь в 1988 році і до тепер ми використовуємо їх в наших прикрасах. Ми їх виготовляємо і з них збираємо композиції. Вам як кожній жінці бракує щодня чогось новенького і чогось красивого? Звичайно, бракує кожній жінці щось новенького. Завжди ми не маємо що вдягнутися. Я стараюся робити такі прикраси, які могли б бути трансформерами, що можна вдягнути як коралі, можна вдягнути як браслети. В Щоденному житті скрасити його якось давні часи. Вважалося, що в районі шиї і грудей жінку можна вректи, і це був своєрідний оберіг, щоб вона була захищена від цього злого. Я стараюся міксувати коралі власне з натуральним камінням, з натуральним металом, з натуральними елементами, тому що скло потребує чогось натурального доповнення до нього. На пленері ми поставили обладнання і робили ці намистинки, кожен крутив, там було кілька типів, вони крутяться на різних типах шкла, вони робляться в різних техніках і технологіях. Композиція вона абстрактна, чи ви її плануєте для якоїсь конкретної роботи? По-різному. Ну, є є, що люди просять, наприклад, що дизайнери чи власники просять, щоб кольорова гамма чи тип намиста був такий, і тоді ми під це розробляємо. Де можна ваші кахлі користати? І для чого ви б їх бачили? Вони можуть бути і декоративного характеру, і чисто житкового характеру. Тобто можна взяти рамочку і зробити собі як картинку, а можна використовувати. Тобто це як обуцьованника. Не було тепле літо і ще осінь. Перед... Мабуть, пора року. Майже найулюбленіший переказ. Намисто. Просте. Ностальгія. За молодістю, мабуть. Кожен, дивлячись на ваші прикраси, бачить щось своє, що ви намагалися зобразити? Е, ви знаєте, я коли доторкаюся до матеріалу, який називається скло, він сам мені починає розповідати, що е, має бути. Я посередник. А творець він десь так інакше. Вони не, вони не зупинені. Вони не зупинені в Русі. Їм є право рухатися далі. Роман Дмитрик, Марта Супель. Оксана Тарнавська. Анатолій Гоголь з Малехова. Спеціально для програми. для, для програми. Вечірній простір. Вечірній простір.